Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, завершився матч між Лівим берегом та Минаєм. Фінальний матч за право зіграти в українській прем'єр-лізі. Лівий берег обіграв Минай з рахунком 3-0. Зараз, мої любі друзі, будемо розбиратися, що це взагалі був за матч. Сахаручка, Сініц та Когут забивали, потім ще там Співаков отримав червону картку. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку і давайте розпочнемо зі стартових складів. Давайте розпочнемо з лівого берега. 4-3-3 у лівобережців стартова схема. Міханів у воротах, Якимов, Самар захисники, Дударенко, Соколов по флангах, Синиця, Дедух, Банада в півзахисті, Сухоручка, Когут та Войцеховський у нападі. Переходимо до стартового складу Миная: Бандура в воротах, Скіба, Прокопчук. Захисники: Чуєв, Дворовенко по флангах, Матюшенко, Кораблін, Дмитрук. Півзахисники: Гунічев, Шалвєєв, Вакула у нападі. Ну, 4-3-3. А тепер давайте по матчу. Лівий берег, мої любі друзі, з перших хвилин мені дуже сильно сподобалося у лівого берега, з якою вони вийшли настроєм, неймовірна самовіддача. Ось дуже агресивно грала команда з лівого берега. Тобто і справді агресивний пресинг. Тобто, в принципі, якщо брати весь матч взагалом, то лівий берег абсолютно нічого не дав створити Минаю. Лівий берег повністю переграв свого суперника. Непогані були шанси вже на перших хвилинах. Ось той такий Сахаручка міг забити. У нього непоганий був шанс на 18-й хвилині, коли Сахаручка пробивав і воротар Миная відбив. Але Сахаручка таки забив, до речі, і гол лівого берега прийшов після кутового, там Банада пробив головою. Ось відбив перед собою Бандура. І тут, як тут Сахаручка, який на добиванні зіграв, то добив м'яч, по суті, у порожні ворота. Якби захисники Миная не намагалися вибити м'яч з лінії воріт, але м'яч в сітку воріт залетів. Потім той таки Сахаручка мав ще один шанс, не вдалося забити. Взагалі Сахаручка мені дуже сильно сподобався. Він і підіграв непогано, і шанс непогані мав. Ну і Сініца на 29 хвилині забив. Дуже, до речі, красивий гол забив Сініца ось обвідним ударом пробив ідеально в дальній кут, дуже красивий, розкішний м'яч від Сініци. Лівий берег нічого не дав Минаю створити. Да, у Миная були атаки, але моментів не було. Абсолютно. І в другому таймі також лівий берег атакував, створював моменти. І Когут забив, який дуже красивий м'яч. Дуже красивий м'яч забив Когут. Ось. Просто браво. І то, як Сініца також зіграв. Ось. Когут просто ідеально вийшов один на один, розібрався з вратарем. Зробив рахунок 3-0. Загалом, якщо по статистиці казати, то 13-7 по ударах по воротах на користь лівого берега, 5-1 удари в площину на користь лівого берега. Володіння, до речі, більше в Миная, 53 на 47. Кількість атак також більше в Миная, 91 атака, але небезпечних атак у Миная було 45. У Миная були атаки, але не вистачало завершального паса. Були непогані підступи, але моментів не було. Ось у лівого берега 72 атаки, але 49 з них були небезпечні. І в принципі, тут ти, якщо подивишся, ось я дивлюсь на статистичні показники ударів по воротах, приголомшива статистика 13-7 та 5-1 удар. Причому це ось ти дивишся і вагома статистика, вагома перевага. По XG, по очікуваним голам, також лівий берег ну, переграв свого опонента. Ось, більше було атак, моментів. Ні, кількість атак, до речі, більше було в Миная, але таке відчуття було, що лівий берег повністю цей матч контролює. Якщо взяти конкретну статистику за перший тайм, то 7-2 по ударах по воротах, це статистика першого тайму, 4-0 ударів в площину. Володіння 51 на 49 на користь лівого берега. Ось, 34 атаки за перший тайм провели лівобережці, 29 атак були з них небезпечні. 47 позиційних атак Минає, 18 з них небезпечних. У другому таймі, ну, плюс-мінус трішки було рівно, 6-5 по ударах, 2-1 удари в площину. Володіння 57 на 43 на користь Миная, 27-20 по атакам на користь Миная. Перепрошую, 44-38 на користь Миная більше атак. Тобто 44 атаки, перепрошую, провели Минай в другому таймі. 38 атак лівого берега. 27 небезпечних атак у Миная. 20 лівого берега.
Тобто, да, другий тайм він був такий рівний, але в цілому лівий берег, ну, по ділу переграє. Сухоручка, Синиця та Когут забив. Потім там ще вилучення буде. Співаков отримує за 3 хвилини дві жовті картки. Ось отримає <clears throat> червону картку. Ось, якось так. Ой, любі друзі. Усіх болівальників лівого берега я хочу привітати з перемогою кожного болівальника лівого берега. Болівальники Миная, не засмучитесь. Минай доволі таки хороша команда. Я думаю, що, в принципі, команда, звичайно, що повернеться. Ось. Ну, а лівий берег заслужив. Тобто те, як команда грала, самовіддачею. Ну, переграв лівий берег Минай, переграв. Ось ти дивишся статистику і ти дивишся ось ці моменти. Ось ти дивишся і. Ну, і справді, ну, по ділу переграв лівий берег Минай і харківський Металіст вже також, хоча дуже було важко лівому берегу. Але своєю самовіддачею, характером лівий берег своє взяв. Вболівальники Миная, не засмучитесь. Я думаю, все буде добре з Минаєм. Ну, а вболівальники лівого берега вітаю з перемогою. Що ще казати? Тож лівий берег 3, Минай 0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Ще раз вітаю лівий берег з виходом в українську прем'єр-лігу. Вперше в історії. Просто браво. Вболівальники Миная, не засмучитесь, все життя ще попереду. Бережіть себе, мої любі друзі. Ви бажаю вам всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.